Зараз ви бачите приклад макарон на італійській мерензі на живих білках. Такі макарони у нас пересушені та невдало взбита меренга. А все тому, що білки були просто не состарені. А тепер я вам просто покажу приклад, як зробити макарон на альбуміні.
Дивіться, ось зараз моя меренга стає густішою, бачите?
Це состарений сухий білок без вологи.
Вже починає добре збиратися на вінчиках. І бачите, на стінках вже починають з'являтися ось такі гострі кутики. Бачите, меренгу навіть відриває. Це каже про те, що ще буквально хвилинка і вона буде готова. Не треба її перебивати. Тобто, якщо вже почала відставати від стіночок чаші, вже появляються на стінках ось такі гострі реберця. І якщо у вас альбумін формова, то в принципі можна вже буде скоро закруглятись. Я ці вінчики стараюсь тримати в одному місці, бачите? Я їх отак от, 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 от не збиваю, щоб не перебити. В одному місці тримаю. Зараз я їх буду витягати. О. Бачите? Я хочу взбити ще трошки. Тому що меренга у мене зараз досить м'яка, вона повинна повністю обліпити вінчики. Вона повинна ось е, зібратися на вінчиках, відстати від стінок чаші. І ці вінчики я зараз буду ледь виймати, вони, їх дуже складно вийняти. І пам'ятайте, що правильно взбита меренга – це вісімдесят відсотків успіху. О, вже досить тяжко мені витягати. Ось. Ось збита меренга, повністю обліплені вінчики, гострі ребра у чаші, вона плотна.
Все, далі взбивати не треба. Тільки ось стало трошки тяжко доставати їх із чаші, все. Не перебивайте, будь ласочка. І за часом, як то кажуть, не треба слідкувати сім хвилин, вісім, як у мене. У всіх різні міксери, потрібно підстраюватися. Тобто це може бути і дванадцять годин, ой, хвилин, вибачте, і тринадцять. Якщо ви до такого етапу не можете дійти там за п'ятнадцять хвилин, додавайте тоді більше альбуміну, на один-два грами більше, але воду так і залишаємо п'ятдесят сім мілілітрів.
Ми маємо макаронаж, який плавно стікає. Він не повинен бути досить таким рідким, але і ця стрічка не повинна переривати. Відсаджуємо макарон та відправляємо потім на сушку у духовці при температурі шістдесят градусів рівно на вісім-десять хвилин. А потім починаємо випікати при ста п'ятдесяти градусах. А ось вже готові макарони. Зараз ми з вами порівняємо альбумін або живий білок. Дивіться, які я маю повні гарні макарончики. Дякую вам за перегляд, бажаю успіху!